Лікарні у Кропивницькому почали першими отримувати тепло. Керівник відділення травматології обласної дитячої лікарні Євген Шевченко показує термометр у кімнаті для процедур.
На термометрі температура у відділенні 25 градусів.
В понеділок ми прийшли на роботу, вже в лікарні тепло було.
У палатах термометрів немає. Понад тиждень перебуває у лікарні з сином та донькою Валентина Атомась.
Лікарні тепло. Опалення пару днів назад запустили.
За заявками керівників лікарень подали тепло у три лікарні Кропивницького, говорить керівник комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник.
Це обласна лікарня, це обласна дитяча лікарня і лікарня швидкої медичної допомоги.
З теплопостачанням також відділення центральної міської лікарні та пологовий будинок. Там твердопаливні котли, сказав Олександр Чельник. З теплом 7 дитсадків, у яких електроопалення. Загалом автономне опалення мають 21 заклад освіти Кропивницького.
Вони самостійно приймають рішення про запуск роботу цих котелень. Централізоване опалення, в залежності від того, як передбачає чинне законодавство, воно може бути розпочато після того, як температура, середньодобова температура буде нижче 8 градусів поспіль 3 дні.
До температурного режиму в лікарнях є вимоги, пояснила речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
Вони становлять на рівні 20 градусів для палати, де перебувають хворі дорослі, 22 градуси для палати, де перебувають хворі дитячого віку, і також післяопераційні, операційні також 22 градуси. Найвища температура 25 градусів вимагається для палат, де перебувають новонароджені дітки.
У школах Кропивницького опалення не вмикали. На базі цієї школи працює дитсадок.
Ми зараз знаходимося в дошкільній групі нашій. Опалення у нас ще не увімкнене. Ми з вами зайшли, ось можемо прослідкувати, що без будь-яких зараз засобів опалювання маємо 18 градусів.
Якщо температура нижче норми, вмикають обігрівачі, говорить директорка.
Сьогодні, наприклад, тут температурний режим 17-18 градусів. Це поки що сюди ще ніхто не заходив, і це дозволяє дітям комфортно відпочивати.
У четвертому класі на момент зйомки 11 годину на термометрі було 19 градусів.
У школі температурний режим зараз в межах норми. Вдень взагалі це 18-20 градусів. Вранці я сьогодні зайшла в перший клас, це була 7 година ранку, і було 16 градусів. На початок освітнього процесу ми вже мали 17 градусів. Не вмикали поки що опалення, не запускали свою газову котельню, тому що температурний режим нам дозволяє це ще не робити і немає потреби використовувати задаремно енергоресурси.
До температурного режиму в школах і дитсадках також є вимоги.
Зокрема, для дошкільних навчальних закладів, для приміщень, де перебувають діти, це ігрові, спальні кімнати тощо, встановлена нормативна температура від 19 до 23 градусів. Дещо нижча допустима температура у залах, де відбуваються заняття фізичною культурою та музикою, на рівні 18-19 градусів. У класах, де проходять заняття учнів в навчальних кабінетах, температура допустима від 17 до 20 градусів. Дещо нижча також у Для занять фізичною культурою 15-17 градусів.
З п'ятниці прогнозують зростання температури, тому подавати тепло усім споживачам підстав немає, сказав керівник теплоенергетика. Антоніна Крейтор, Олександр Сметанко, Олена Жикалова, Володимир Волок, Анатолій Басистий. Суспільне новини Кропивницький.